І користуючись нагодою, що присутній перший віце-прем'єр-міністр України, я скажу, можливо, ви таку інформацію знаєте, що сьогодні на Поліссі, Рівненська, Житомирська, інші області бойовики, під прикриттям бойовиків масово видобувається в варварський спосіб бурштин. Варварський, охороняють люди з автоматами. Міліція у той бік навіть не дивиться. Служба безпеки присіла, як говорять місцеві всі люди, всі в долі. Суми ходять астрономічні. Я не кажу про те, що звернення про те, що не можна тих людей, які кришують, призначати, але в нас зараз нова влада, вона чиста кришталево призначають тих же самих людей. Скільки скаржилися на прокурорського працівника в Житомирській області, який вимагав публічно, і про це написали представники Церсаніт, найбільша польська інвестиція, вимагав 150 тисяч. Звернення адресується до того, що він розглядав, на кого люди скаржили. Зараз благополучно перевели, працює в другому місці. І все демократично. Тому давайте проведемо нормальне рішення. Прийміть врешті-решт. Знищують, люди криком кричать, бояться виходити з автоматами озброєні. Для мене і для людей немає особистого значення, з якою він стрічкою ходить, якщо він незаконно ходить з автоматом, він бандит. А у нас так, це наші бандити, а то бандити чужі, сусідньої держави. Я так думаю, що нам скоро засідати тут буде не потрібно в Верховній Раді, як ми будемо знову це демонструвати, те, що ми демонстрували на цій погодженій раді. І
Правоохоронні органи якраз спрямовані на те, щоб виявляти такі групи. Там дійсно створена протягом багатьох років відповідна структура, кримінальні структури, які займаються незаконним видобутком бурштину. І, до речі, 2 дні тому під час якраз цих розборок між місцевими мешканцями і однією з цих банд в Сарненському районі були поранені люди, працівниками міліції затримана група. До речі, туди перевіряється причетність одного із народних депутатів. Я не можу озвучити, поки ця причетність не буде доказана. І таким чином це питання стоїть на контролі. Дякую.